Ми хочемо вам розповісти про телеграм-канал «Аукціон трофеїв з Харкова», де кожен охочий може придбати рештки москаля, комплект зимових речей орка чи залишки від 122-го снаряду і ще багато всього. Усі виручені кошти спрямовані для допомоги для наших бійців. Краще за нас про все розкаже директор фонду «Поруч» Сергій Ряполов. Він уже з нами на зв'язку скайпом. Добрий вечір, пане Сергію.
Добрий вечір.
Вітаємо вас в ефірі «Головне за день». Нам дуже цікаво почути, де можна купити рештки москаля і інші трофеї, але хочемо розпочати, ви є директором благодійного фонду «Поруч», хочемо про це і розпочати. Розкажіть про фонд, чим він займається.
Наш фонд займається тим, що ми допомагаємо фронту, але оцей рештки москаля, так і все інше з фронту, то можна придбати у хлопців, які донатять нам.
Угу.
Насправді. Тобто вони нашим фондом користуються як приводом донатити нам на літаки, на розвідувальні літаки, на літаки камікадзе в тому числі.
Ну, про цей телеграм-канал ми зупинимось трішки пізніше. Розкажіть більше про фонд. Масштабне вторгнення вже триває більше року. Чи так само завзято зараз люди допомагають фонду і взагалі повністю про роботу? Скільки у вас волонтерів? Детальніше розкажіть про сам фонд «Поруч».
Ну, дивіться, волонтерів у нас багато. Сам фонд створювався з приводу того, що треба було якось формалізуватися. Тому він працює, скажімо так, на 10% від того, що взагалі ми робимо. Тобто більшість донатів, вона йде на особисті картки або інше. Нічого насправді, такого не було, коли донати майже закінчились, але чи прекратились, да, так сказати. Тому ми вирішили звернутися до хлопців, які займаються оцим продажею цих речей з наступу харківського, і завдяки їм надалі надходять кошти.
Угу. Ну, Стасе, слово тобі, давай про телеграм-канал, бо всім уже дуже цікаво. <laughs>
Ну, телеграм-канал сам по собі надзвичайно цікавий, бо лоти там теж представляють дуже цікаво і обігрують їх. Є багато різноманітних речей, які можна там придбати. І, звісно, що засновники цього інтернет-аукціону, вони, власне, і вказують, що кошти йдуть на благодійність, і, відповідно, ви і є от тим, хто отримує кошти для, скажімо, своєї роботи. Розуміємо, що кошти, мабуть, бувають різні, так? Ви спілкуєтеся з хлопцями, які проводять цей аукціон, вони розповідали вам, які лоти, наприклад, продавалися найдорожчі, чи які людям найцікавіше купляти?
А вже ж, ми на зв'язку. Найдорожчі лоти – це, мабуть, труби від пострілів, які хлопці надсилають і підписують. Тобто, коли знищений танк або ще щось.
І приблизно яка їх вартість на аукціоні може доходити, ну от в районі?
Ну, ще є у нас інший, але не у нас, а хтось теж зробив інший аукціон. Там лоти доходять до 50-60 тисяч. Тут на аукціоні доходили максимально до 16.
Угу.
Непогано, як за постріл від гранатомета, 16 тисяч гривень. На що в першу чергу ви скеровуєте ті гроші, які отримуєте? Тому що, ну розуміємо, зимою, можливо, це були одні витрати і одні потреби, зараз вони змінюються, або діяльність фонду якось напрямлена в один бік. Там займаєтесь автомобілями чи займаєтеся дронами?
Ну, є донати на фонд, які поступають виключно на гуманітарні цілі, а є донати, які поступають виключно на літаки. От з цього аукціону вони поступають виключно на літаки камікадзе та на літаки розвідувальні.
А як ви працюєте з підрозділами? Тобто це підрозділи замовляють у вас, що потрібно там таку-то, таку-то техніку, чи ви закупляєте і тоді по цим підрозділам розподіляєте?
Буває по-різному. Буває, що донати перекривають десь 30% літаків, все інше хлопці збирають або інші фонди, так сказати, приймають участь в цьому. Бо літаки розвідувальні, вони дуже коштовні, вони сягають 50 тисяч доларів, це коли вони РЕБ-захисні.
Давайте, бо ми перед програмою, звісно, з Стасом ознайомилися, як взяти участь у лоті, як долучитися до допомоги. Давайте пояснимо нашим глядачам, як це все відбувається на практиці. Тобто людина заходить в телеграм-канал і...
Вона далі приймає участь, так скажемо, в підвищенні ставок. От найвища ставка, вона зіграє, ставки ставляться десь одну-дві доби і закриваються.
Угу. Але там якась мінімальна має бути перша ставка, правильно?
Перша мінімальна ставка завжди 50 гривень.
50 гривень, тобто ми всіх, там насправді дуже багато цікавих лотів. Ви особисто який такий цікавий лот для себе можете виокремити, що було із того всього переліку?
Є десь 15 трусів нових, ось вони, це такі найцікавіші.
<laughs>
І була каска прострелена, а потім залеплена стрічкою цією георгіївською колорадською, а потім видана наступному мобіку, і вона теж, ну, от оцей був, мабуть, другий лот, який мені більше сподобався.
Це прекрасний ремкомплект. Георгіївська стрічка, вона рятує від всього, мені так здається. Ну, але або вони в це вірять, <laughs> що можна порятуватися. Шлеми, до речі, якого року виробництва? Бо, кажуть хлопці, бувають там різні, бувають і сучасні, а бувають такі шлеми там років 60-х, прості металеві.
Зазвичай всі металеві. Якщо, я так розумію, якщо попадаються більш-менш гарні, то вони йдуть, ну, хлопці їх розбирають, просто перефарбовують. А є в них також плити. Плити бувають різні. Плити, от в нас забрали, ми їх навіть не виставляли на взагалі як лот, це найкращі, там у кацапів є гарні плити, які тримають, ну, дуже бронебійний патрон.
А звідки ви отримуєте ось ці всі трофеї? Як вони до вас потрапляють?
Ну, ми в Харкові базуємось всю війну, і їх або привозять, або, ну, хлопці самі привозять і на щось обмінюють, або, ну, це ж їм щось потрібно.
Цікава думка наших військових на такий аукціон трофеїв. Що говорять наші бійці?
Ну, до нас вже звернулися ще, так скажемо, представники декількох підрозділів, які хочуть так само, ну, поповнити свої, так скажемо, амуніцію і все інше.
Угу.
Мені от цікаво, можливо, це такий піар-хід, але що ж там рештки москаля собою являє? Що ж там може бути у цьому чорному пакетику?
Не довозять. Було таке, що в шоломі були чиїсь мізки, але викинули.
<laughs>
<laughs> Ну, я думаю, що наші глядачі зараз обов'язково всі підпишуться на цей телеграм-канал і от 100% вам даємо гарантію, що будуть переглядати про всі цікаві лоти. На завершення хочу поставити таке запитання. Зараз на багатьох міжнародних відомих платформах, зокрема на eBay, дуже активно продаються різного роду товари трофейного характеру за насправді великі гроші. Чи не плануєте переходити на міжнародну платформу продажів?
Це дуже складно. Ну, це краще запитати у хлопців, які це організовують, бо це майже неможливо, бо це треба вивозити. Інституту Бокаріуса отримувати дозвіл на те, що це не зброя, не може другий раз використовуватись, таке інше. Це непроста задача.
Ми дякуємо вам, що ви вийшли до нас на зв'язок, і дякуємо, що розповіли і так креативно допомагаєте армії. Воно такому трошки і жартівливому характері, але все-таки дуже от спонукає і піднімає точно бойовий дух.
Ну і оригінальність такого аукціону, вона притягує інтерес до нього.
Ну, це вимушений крок, бо і людям треба отримувати щось як доказ донату свого на сьогодні. Та? І, ну, це краще, ніж просто донатити в якесь невідоме місце і нічого, ну, на пам'ять не отримати.
І на завершення, от буквально до вас, як до керівника благодійного фонду, так щоб ми ще зорієнтували наших глядачів, які запити є у волонтерській які запити зараз є у волонтерства, щоб допомагати нашим бійцям? Що такого активно, на що нам потрібно всім звертати увагу, до чого долучатися, зокрема?
Ну, майже все, бо волонтерство в зв'язку з тим, що грошей в людей все менше і менше, воно трошки зменшується і потухає.
Тобто так відчуваєте, що люди починають донатити менше. Ну, ми розуміємо, на то є і об'єктивні чинники, але підтримувати армію мусимо всі, всім, чим можемо, і не лише просто словом, так би мовити. Так, найкраще підтримувати армію донатом. І донатити треба перевіреним людям, а ще краще, якщо, як ви правильно зазначили, за це можна отримати якусь річ на пам'ять про те, що ти зробив добру справу. Дякуємо вам за вашу добру справу, за те, що не втомлюєтеся, за те, що шукаєте ці можливості, як можна поповнити фонд і волонтерські потреби закрити нашого війська. Дуже дякуємо і бажаємо вам успіхів.
Дякую.
Все добре.
А нашим глядачам нагадаю, що ми говорили із Сергієм Ряболовом, директором благодійного фонду «Поруч», який розповів про надзвичайно цікавий і небанальний аукціон.